Всім привіт! Сьогодні показуємо вам ще декілька цікавих автомобілів, які наразі знаходяться на нашому майданчику поряд зі Львовом. Це автомобілі вже доставлені, розмитнені в Україні, які готові до видачі нашим клієнтам. Перший варіант — це у нас G двадцять B M W триста тридцять дві тисячі двадцятого року випуску. У автомобіля фронтальне пошкодження. Саме з таким ударом цікаво брати практично всі сучасні B M W, якщо ви не маєте бажання там різати задні крила тому подібне. Тобто це один з найоптимальніших ударів. Чому? Тому що в цих автомобілях велика відстань від початку капота, від початку бампера до касети радіаторів. Відповідно, більшість фронтальних ударів, при таких ударах виживають радіатори, і це легкий ремонт в плані часу, іноді навіть по коштах. Зрозуміло, тут багато пластиків, тут дифузори, активні жалюзі, підсилювач бампера і тому подібні елементи. Але багато цих запчастин є вживаними на нашому ринку. Також багато запчастин можна купити новими, оригінальними в офіційного дилера. Іноді вони по ціні навіть дешевші, ніж купляти вживані там на розборках. І це один з найлегших ударів саме по ремонту для таких автомобілів, тому що поміняли підсилювач бампера, якщо навіть трішки підігнуло закінчення лонжерона, це все легко вирівнюється навіть без зняття двигуна. Міняється передня частина, капот, бампер, дві фари. Часто власники B M W вже встановлюють відразу М-обвіс, оригінальний, по заміннику, тут залежно від бюджету. Також міняють оптику. Оптику можна поставити оригінальну Shadowline, можна поставити кращі фари, якщо у вас по оригіналу не стоять там Adaptive Light чи тому подібне. Тобто це все міняється. Далі у нас дев'ятнадцятий рік Jeep Wrangler. Прекрасний автомобіль, мінімальне пошкодження. В такому стані ми його виграли на аукціоні. Чітко видно стан рами автомобіля, не було пошкодження знизу, у нас цілі мости, цілі радіатори, капот, крила, все також на місці, оптика ціла. Тобто було незначне пошкодження саме по передній частині, по центру бампера. Салон в доволі непоганому стані. Спрацьована виключно одна подушка безпеки в кермі водія. Позаду у нас також знаходиться передній бампер та решітка радіатора, котрі зняли власне з самого автомобіля. До речі, цікавий факт, чому вигідно і цікаво брати автомобіль саме з спрацьованими подушками безпеки. Тому що по американському законодавству, ну і відповідно по правилах страхової компанії, щоб автомобіль у вас списали на страхову, вартість його відновлення повинна становити певну суму в відсотках від залишкової вартості автомобіля. У всіх штатах це відсоток різниці.
І якщо автомобіля навіть було незначне пошкодження, до прикладу, по передньому бамперу, але спрацювала одна з подушок безпеки, це значно впливає на вартість відновлення, і такий автомобіль їде на аукціон. До прикладу, якщо б у цьому автомобілі не спрацювала подушка безпеки в кермі, скоріш за все, його б ніхто не списував на аукціон, ми б його не придбали. Його власнику в Сполучених Штатах просто би компенсували вартість на відновлення автомобіля, або самотужки б його відновили, і людина далі би собі їздила на цьому автомобілі. А так, за рахунок однієї подушки безпеки в кермі, яка там коштує орієнтовно сто доларів, ми отримали повністю цілий автомобіль, запчастини до якого є в багажнику. З мінімальним ремонтом клієнт отримує це авто, буде, я думаю, дуже сильно ним задоволений, їздити, кататися, туристувати, кайфувати. дві тисячі шістнадцятий рік, B M W X п'ять, три літри дизель. Автомобіль у нас також приїхав з аукціону Manheim. Це автомобіль у нас без Д Т П, без пошкодження і приїхав в доволі непоганому стані. Хороша комплектація у авто. Це у нас пакет X-Line, пам'ять сидінь, підігрів керма, електроколонка керма, проекція на лобове скло. Якщо є проекція, відповідно тут розширена приборна панель. Загалом цікаво такі автомобілі купляти саме в непошкодженому стані з аукціону Manheim. Це стосується дизельних ікс п'ять та гібридних версій. Хоча бензинові також іноді трапляються там по доволі непоганих цінах. Опційно достановлений у нас клімат для заднього ряду сидінь, підігрів задніх сидінь, музика Harman Kardon. Ось в такому стані у нас автомобіль. Доволі чистий у нас салон. Навіть коврики. Ось гарне авто. Відповідно, також, якщо вас цікавить виключно цілий автомобіль без Д Т П, також пишіть нам в коментарі або ж пишіть нам в Директ. Ми раді вам допомогти, підберемо вам аналогічні варіанти, допоможемо, проконсультуємо, зорієнтуємо по потрібному бюджету, в які кошти можна привезти автомобіль з пошкодженням або в які кошти можна привезти цілий автомобіль без Д Т П з аукціону Manheim. Це двадцять четвертого модельного року Volkswagen Atlas Cross Sport Cell Premium R-Line. Дуже цікавий автомобіль, це максимальна версія для цього автомобіля. Що у нас є в ньому по комплектації? Максимальна оптика I Q Light. Тут вже в рестайлінгу йде підсвітка передньої решітки радіатора, камери триста шістдесят. Саме в цій комплектації буде автопарковка, проекція на лобове скло, музика Harman Kardon. Ось такий шикарний комбінований салон. Чорна стеля. Це саме версія R-Line, кермо R-Line, накладки на педалі. І ще це авто дуже цікаве своїм пошкодженням. Та чому саме обрали таке пошкодження?
Так, тут спрацьовані подушки безпеки. Це не є проблемою, це легко заміняється. І обрали саме пошкодження бокове, тому що двері передні, вони повністю підходять від версії звичайної Атласа і також від автомобіля минулому поколінні. Також видно пошкодження порогу. Ця частина також легко замінюється і вона підходить від автомобіля минулого покоління. Тобто, якщо брати таке авто з заднім пошкодженням або переднім, наразі ще виникнуть питання саме з відновленням запчастинами на нього. З таким пошкодженням жодних проблем не буде. Також важливий момент, який ми замітили на аукціоні, що разом з автомобілем їдуть запчастини, які з нього зняли під час дефектовки. Це дверна карта, це накладка на поріг. Тобто все, що нам потрібно для відновлення, це дверка, накладка на двері, крило, ну і, власне, частина порогу та стійки, яка буде також під заміну. І відновлення безпеки. Детальніше салон автомобіля. У нас, звісно ж, цифровий кокпіт. Остання версія сучасної мультимедії від Volkswagen. По суті, це вважається флагман Volkswagen на американському ринку на сьогоднішній день. Мультимедіа доволі якісна, швидко працює, інформативна. Також у нас уже сенсорний блок клімату. І по самій комплектації проекція на лобове скло, музика Harman Kardon, підігрів передніх, підігрів задніх сидінь, вентиляція передніх сидінь, адаптивний круїз-контроль, автоматичне паркування, сенсори сліпих зон, в принципі, всі можливі асистенти безпеки. Пробіг у автомобіля всього-навсього сім тисяч миль. Бачимо стан салону. Деякі плівки ще в оригіналі заводу не зняті. Під капотом у нас двохлітровий турбодвигун, система повного приводу. Також є версія не Cross-Sport, це буде звичайний Atlas, і у нього буде третій ряд сидінь. Тобто під ваші потреби можна обрати і такий автомобіль. Наступне авто це у нас двадцять четвертий модельний рік Subaru Forester. Автомобіль цікавий для тих, хто хоче свіжий автомобіль, сучасний і не за всі гроші світу. Торгуються на аукціонах вони недорого, запчастини в них є, автомобіль доволі надійний, невибагливий в обслуговуванні. два і п'ять атмосферні двигуни себе дуже гарно зарекомендували. При своєчасному обслуговуванні заміна масла фільтрів орієнтовно кожні п'ять-сім тисяч кілометрів. І цей автомобіль буде їздити дуже довго і дорого не обходитись в обслуговуванні. Пошкодження у нас мінімальні по задній частині. Ми бачимо кришка багажника, задній бампер. Скоріше за все, потрібно буде трішки підрихтувати задню панель. І бачимо підігнута задня вихлопна. Незначний ремонт. Так, автомобіль у нас Run and Drive, на ходу запускається та їде. Ціла безпека, всі подушки безпеки у нас на місці.
Тож, також, якщо вас цікавить такий простенький, але свіжий кросовер, також звертайтеся, пишіть, дзвоніть, ми раді вам допомогти. Наступна це у нас шістнадцятий рік, Mazda C X п'ять, комплектація у нас Grand Touring. У автомобіля заднє пошкодження, відповідно, рихтування або ж заміна заднього крила, задній ліхтар, кришка багажника під відновлення, скоріш за все, задній бампер, сенсор сліпих зон, ну і накладка на заднє крило. Загалом автомобіль в гарному стані, гарний білий колір, це у нас перламутр. Стан салону також дуже хороший. Ось можемо побачити стан сидінь. Комбіновані сидіння, схожі як Volkswagen Atlas, який ми раніше вам показували. Гарна комплектація Grand Touring, музика Bose, шкіряні сидіння, підігрів сидінь, двозонний клімат. Загалом гарні авто, знаємо, що вони вам подобаються. За рахунок того, що вони невибагливі в обслуговуванні, вони йдуть на звичайних коробках автомат, не на варіаторах. Тож, якщо ви розглядаєте таке авто або подібне для себе, як і завжди, пишіть, дзвоніть, ставте плюс в коментарях. дві тисячі п'ятнадцятого року Lincoln M K C або Mark C. Напишіть в коментарях, як правильно його називати. Мені здається, що Mark C буде правильніше. Автомобіль у нас з незначним фронтальним пошкодженням. Ось ми його показуємо. Передня оптика у нас ціла. Бампер, який стояв на авто, знаходиться у нас в салоні. Потрібне рихтування, відновлення капота. Ну, зрозуміло, решітка. Самі радіатори у нас цілі, автомобіль у нас Run and Drive, запускається та їде, та з цілою безпекою. Перш за все, ці авто цікаві своєю вартістю, оскільки подібний автомобіль можна привести в бюджет орієнтовно від десяти до одинадцяти тисяч доларів, і за ці кошти ми отримуємо доволі багато. Це двохлітровий EcoBoost двигун, повний привід і дуже хороше оснащення, саме комплектація. Підігрів, вентиляція сидінь, автоматичне паркування, цікавий селектор ка пе пе, який у нас замість стандартного важеля, він у нас на кнопках, панорама, чорна стеля, преміальна музика, її можна відрізнити за рахунок оцих динаміків на торпедо. І це буде хорошою альтернативою для Ford Escape чи для Jeep Cherokee. Тобто за ці кошти можна отримати набагато більше. Щойно розвантажили наступне авто. Це у нас шістнадцятого року Audi к'ю п'ять, комплектація Premium Plus. Перш за все, цей автомобіль цікавий нам тим, та й вам, тим, що це автомобіль без Д Т П. Придбано його на аукціоні Manheim. Автомобіль у нас без пошкодження, от можете побачити його з усіх сторін. Бачите стан автомобіля. У автомобіля був дуже хороший Carfax, так Condition Report, це звіт стану автомобіля на Манхеймі, ну, на якому можна повністю зрозуміти стан авто, його технічний стан та, власне, кузова. Тобто, які елементи у нас фарбовані, які рихтовані, які замінено, тому подібне. Бачимо трішки американського тунінгу.
Поставили шильдики три і два. І автомобіль ще цікавий тим, на диво, дуже гарний стан салону. Тобто тут все чисто, гарний стан сидіння, не затерта у нас стеля, панорама на місці. Це у нас версія Premium Plus, яка включає в себе передні, задні парктроніки, сенсори сліпих зон, пам'ять положення сидіння водія, підігріви передніх сидінь. І також тут стоїть преміальна, дуже навіть непогана музика Bang Olufsen. Ось можна побачити, більш детально роздивитися стан салону. Якщо вас цікавить подібний варіант, не соромтеся, пишіть нам в Директ, ставте плюс в коментарях, телефонуйте нашим менеджерам, підберемо, покажемо, розкажемо. Автомобілі також цікаві своєю комплектацією, оскільки це у нас версія S L R-Line. Тут у нас буде цифрова приборна панель, велика мультимедіа з підтримкою CarPlay, Android Auto, парктроніки задні, передні, чорна стеля, це саме йде версії R-Line, R-Line кермо, R-Line накладки на педалі, сенсори сліпих зон, адаптивний круїз-контроль з, з функцією Stop and Go, гарні чорні диски, це те, що я розказував, що саме в версії R-Line Black у них трапляється. Замість галогенової американської оптики на них спокійно можна встановити або ж оригінальну європейську ледовську оптику, або є також по заміннику китайська ледовська оптика, вона коштує орієнтовно шістсот-шістсот п'ятдесят доларів за дві фари. Пошкодження у нас по цій стороні, це дуже добре, адже з правої сторони на полці крила у нас знаходиться він-код. Тобто з таким пошкодженням спокійно можна брати подібне авто, недороге відновлення. Крило у нас переднє аналогічне зі звичайним Тігуаном, відрізняється виключно шильдик R-Line, його можна просто переставити з вашого крила на нове. Двері також аналогічні, міняється тільки нижня накладка на двері. Капот, бампер відрізняється, в нашому випадку він цілий. І також в цих версіях йдуть інші накладки на арки. От ось ця оригінальна накладка на арку, вона коштує орієнтовно біля ста доларів. Тож це незначне пошкодження вважається для подібного авто. Безпека у нас повністю ціла, автомобіль у нас run and drive, запускається та їде. Знаємо, що вас цікавлять такі автомобілі, тож пишіть нам в Директ, залишайте коментарі. Далі у нас B M W три, F тридцять кузов, триста двадцять вісім, шістнадцятий модельний рік. Автомобіль в гарній комплектації, B M W L E D у нас передні фари. І дуже гарне незначне пошкодження. Основний удар автомобіля по ходовій частині. Бачимо диск під заміну, зрозуміло, потрібен ремонт по ходовій.
Крило і бампер у нас знаходяться в салоні, їх не потрібно. Фара також має бути в салоні. І, друзі, коли розглядаєте автомобілі з пошкодженням в переднє колесо, обов'язково звертайте увагу на стан колісного диска та стан стійки позаду колеса. Тобто краще розглядати варіанти, щоб колесо не пішло в кузов, відповідно не передало удар далі на стійку, тому що бувають автомобілі, це особливо зустрічається на японцях, коли удар приходиться в переднє колесо, повністю передається на передню стійку і піднімає стійку водія там, чи пасажира, залежно від сторони удару, йде повністю залом аж до даху. Такі варіанти не слід розглядати, тобто якщо удар навіть в переднє колесо, потрібно обов'язково звертати увагу на зону поза колесом, щоб там не було пошкодження. Це можна побачити і за рахунок порогу, і за рахунок пошкодження крила, якщо воно є на авто. Далі ось у нас стан салону. Гарна комбінація, дуже подобається. Це синій автомобіль з коричневим салоном. У нас тут спортивні сидіння, чорна стеля, ось запчастини, про які я розказував. Це у нас задній бампер, крило і, якщо не помиляюся, тут ще у нас має бути фара. Ну, зараз не будемо це все розбирати, щоб шукати. Підігрів задніх сидінь, підігрів передніх, підігрів керма. Дуже хороша комплектація, гарний автомобіль. Якщо вас цікавить подібна B M W, трійка, п'ятірка любого покоління, звертайтеся, пишіть нам в Директ, ставте плюс в коментарях. Раді допомогти, підберемо, допоможемо.